Завтра, в п'ятницю, 12 грудня, машина від Нетішинської самооборони вирушає на схід з подарунками до свята Святого Миколая. Декілька тижнів тому ми по великим магазинам Пако, Фуршет та Наш край, великий супермаркет, поставили кошики і почали проводити акцію подарунок до свята Святого Миколая. Туди нетішинці небайдужі клали речі, солодкі, печиво, цукерки, шоколад, які вони хотіли передати хлопцям. Зараз ми вже третій день пакуємо ці всі подарунки хлопцям в великі коробки, і ці коробки завтра будуть вирушати на схід. Також жінки Нетішина дуже багато відгукнулися на наш заклик, так приносять багато домашньої випічки. Це печиво, пиріжки, пироги, кекси.
Так як дана акція набрала такого масштабу великого, акція до Святого Миколая, ми зібрали дуже багато подарунків для наших хлопців, солодощів, домашньої випічки, закруток різних, теплих речей. Тому ми вирішили дану нову акцію розпочати, яка буде називатися «Влаштуємо Різдво на фронті». Так як ми всі з вами зустрінемо Різдво дома, в теплих оселях, в затишку, в родинному колі, а наші герої, на жаль, на передовій. Тому закликаємо всіх нетішинців зробити все можливе, щоб для наших хлопців там було якнайтепліше, затишніше і, звичайно, не замінить родинного кола, але ми будемо старатися. Слава Україні!
Хочемо сказати велике дякуємо для нетішинців за активну участь в акції через те, що нам вдалося зібрати не лише по супермаркетах великих нашого міста допомогу, але в тому числі люди приносили в офіс самооборони теплі речі, продукти, вже гарячу випічку. Величезне дякуємо від хлопців, величезне дякуємо від нашої організації. Будемо вдячні в тому числі за грошові пожертви через те, що для хлопців напереду були необхідні в тому числі і теплі речі, які нам потрібно купляти, і відповідно грошові пожертви також вітаються.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти Спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
Щоб дід Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її. Наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай.
Слава Україні!
Кажи героям слава!